Ти як пристав, тобі нравиться.
Ми продовжуємо. Місто Дніпро. Ярмарок.
А кто это?
Ага, оці ти кажеш, да?
Там больше внизу, которые, да, да.
О, це барабанщик, да, я так бачу.
Это бухарские, да.
Бухарський, да. Ну, ось бачиш.
Бухарские торкуты, барабанщики, да.
Ну, вони ж є барабанщики бухарські ці.
Те, которые никогда не дерутся. <laughs> Да, они стали тут и...
Да, такі гуркають, да.
Ну бери
Ну, нема, бачите. Нема очей, нема голови, нема нічого.
Ну бери, блядь, хоч по 20, тільки бери більше 10 штук, я кажу.
О, ну тут гарні, да.
А?
Гарні тут. Я вас вітаю, хлопці. Можна до вас?
Да, будь ласка.
Это ж якобины, не капуцины, да?
Да, так вони капуцинами називаються.
Одно и то же?
В Франції називаються капуцини.
Ну,
Ничего подобного, это разные породы.
А не надо, капуцини голландські
Не надо нас
опа, начал,
є.
дурить.
снимай, снимай, началось.
Не надо нас
Ти откуда? От,
<laughs> Вот это весь цинизм.
дурить. Якобины, якобины, а капуцины, капуцины.
я тебе не дурю.
А яка різниця?
Это капуцинський монастир.
А дело в том, что капуцина меньше идет заворот,
Правильно.
Меньше шаль, шаль, да.
шаль меньше. А якобіна ваш заходить аж отак, він не
Согласен.
Слышиш?
бачить вообще нічого.
От послухай мене. Я був у Франції на виставці.
Что-то интересно.
Та, блядь, там капуцинами їх називають.
Вот, вот.
І не транди мені, блядь.
Ну мы ж не Франция, как нам называть, скажите.
Ну так і починаєш. Вони капуцини, якобіни це якобінський монастир. Шаль. Німці називають парикові.
Вот это, да?
Да, парикові, перюкентаубе.
Вони тоді набрешуть.
Це у вас указка чи для перевиховання відбиватися від таких?
Та що там? Та то такі є, знаєш, нічого ніде не були, не бачили, а умнічають ходять.
<laughs> По жопе давать.
Ну я вам скажу, що це пошла классификация из этих
Вот это вопрос задал, слышишь? <laughs>
А, начебто такі, безобідне питання було.
По-французьки вони капуцини. Я тобі, блядь, дай мені этот свій телефон, я тобі скину фото.
А зараз рукопашка вже піде.
Ні, дело в тому, що у мене є плакат з виставки, я йому сфотографірую.
Да ладно, ради бога, ради бога. Ага.
Так, давайте, у вас, коротше, капуцини, і вони ж якобіни, правильно?
И они же якобины, согласен.
Щоб ми вже зрозуміли.
По-французьки капуцини. Это, їх же розводили у Франції, в Якобінський капуцинський монастир.
Ой.
Монахи розводили їх.
Ага.
І от это от оттуда вони пішли. Розводили почому? Розводили чорних. У них у монахів біла шапочка і чорна мантія. Коли вони на вулицю виходили, накривалися.
Да.
І от это от пішло оттуда капуцини. А капуцини...
Ну, да, наверное, больше якобины, потому что там якобинское движение было в свое время, какие-то там революции там всякие.
Да, ну, вони називають, я був на виставці в 18-му году у Франції, в Парижі.
Там, да? Ага.
І там написано на плакаті «Капуцин».
Все, примем.
І капуцин правильно, якобін правильно, і шалєвий правильно. І по-німецьки перюкентаубе.
Короче, всех подружили.
Да. Оце хто? Кучеряві?
Не, лисі.
Ні, як вони називаються? Окрім того, що кучеряві.
Кучеряві.
Ні, ну у них же ж є назва.
Ну як, ну кучеряві називають.
А кто их вывел, скажите? Кто их вывел?
Ну, родина считается Персия.
Если знаете. Персия, ух ты.
Персия. А потім їх привезли в Європу, і вже німці, англічані їх совершенствували.
А внизу белый, это ж сибирский.
Кто это такой? Вот этот? Омский, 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 да.
Голубок.
Омский, сибирский.
Не, девочка, мальчик.
Я думаю, мальчик.
А вы...
А вот это тоже, да, омские?
Оце голубочка.
Омские тоже, да?
Не, это не Омский. Омский вон.
А вони в мене перемішані всі.
А, вам вас перемішані вони, да?
Ну, вони дають і тих, і тих.
Отой гарний, да?
С Ростовом, да, чи чем они, с белым?
Взагалі-то ми повинні, блядь, патріотами бути. Луганські. Були ну, луганські крупні.
Это не луганский, да, это не... Нет, это не луганский.
І почем, почем?
Сразу, сразу хочу сказать, патриоты, не патриоты, это не Луганск.
500 голова. Ні, ну так а що?
Это не Луганский, не-не-не.
Дивися, а ростовські, ти знаєш, откуда родина їх?
Воронеж, Ростов.
Ні, ростовські – це голуби запорозьких казаків. Їх туди принесли запорізькі козаки, вони на Січі їх ганяли.
Ну, ми зараз не про історію, ми зараз про назву голубів.
Да, про назву голубей, а то все начинают, да.
Причому тут, то ви вже далеко пішли зовсім.
Так ото ж історія, бо тому що кацапи в нас все позабирали.
Еще скажите, омские, не омские.
Це я тобі обіцяв когда.
Ні, омські то омські.
А, дякую, дякую. Це шашечки.
Чуєш, а ти, да, тільки в сухому держи.
Да.
А ти можеш переслати Ігорю миснику?
Я йому буду відправляти голубів, да.
Три тобі, три йому.
А нема, блін, то в мене хоч пакетика б якогось.
Нема.
Зараз я покажу зараз, ось. Що людина мені.
З'їм.
Ні, я тебе не знімаю, я знімаю цю штуку. Коротше, це шашка для обробки голубника.
Да.
Да, от. Мені.
Тільки ж голубів повиганяй,
Ну да, та я пам'ятаю, я ще ж ті.
Бо і в сухому держи.
Мені подарунок і миснику Ігорю. Ну, миснику ми перешлемо. Ага, ставлю.
Три тобі, три. Бо я все забуваю.
О. Ага, дякую, дякую. Велике дякую. Ага.
Так всіх.
Зараз тільки треба кудись покласти їх.
На, сьогодні.
Слав, можеш это?
А?
Взяти туди до Іванича їх. Ага.
Кого, 6 штук?
Ну да. Просто щоб ми потім не забули їх, бо їх покласти нема куди.
Не-не. Мы проходом.
Чи...
Куда ты говоришь, до Иваныча?
Та до Іванича, ну то Іванич що стоїть.
Отдать ему?
Ну да, ну біля нього я зараз йому скажу, що. Та зараз ми попадемо. А я вже тут був. Давай, поклали тут. Щоб, дивіться, щоб ніхто не спер. Ми все бачимо. Іванич, ми там поклали там шашечки, я потім заберу. Вон, бачите, коробочки. То просто поки ми знімаємо, нам нема коли. Ти ж, ну, дядько такий емоційний, да?
Так. Поспорили, да.
Бухарські барабанчики. Ми їм ще, ну ми так їх познімали, а просто не попитали. Ну ми вже самі знаємо, хто тут що. Не знаємо, правда, звідки вони пішли, але. А бухарські звідки пішли?
Бухара, Узбекистан.
Бухари.
Да? Да. У них, да, зазвичай у них такі є, ну, знаєш, ці бойні маленькі літучі, да, а тут прям хоп,
Дніпропетровськ.
Не знаю русского.
якось, ну, лахматі такі здорові.
Да.
Блін.
Еще как они там. Ладно.
Гарні. Все, дякую вам. Дякую за спілкування, ми йдемо далі. От, диви які.
Ой.
Хто це, хлопці?
Голуби.
Невже? Я так думав, качки. <laughs>
Типа бакинчики, да, или что?
Та воно мішано.
А что за нам порода,
По паре раздаем каждому.
Та ви що?
скажи?
Не знаю.
Причому, хто хоче, хто не хоче, всім роздаємо, да?
Да, больше возьмешь пару тебе.
<laughs> Ні, дякую.
Ты нас часто снимаешь, вот нас
Да.
Ну это ж не курские, не.
Ні, не курсаки, ти ж бачиш, що вони.
Просто хвоста не вижу. Ага. Ну не курские же ж, не?
Та ні.
Не.
Так що за порода, що ви мовчите? Всі як это?
Та не знаємо.
Не знаем, ребята с Торецка привезли, сказали,
А, то ви розбираєте просто.
Та ну типа
Все зрозуміло.
косматые,
бойних.
Ну, наверное, какие-то.
А то я думаю, всі это, як партизани мовчать всі. Ладно, добре, самі такі ж самі, да?
Самі. Да, питаємо, які ви.
Зрозуміло, зрозуміло.
Говорят, летают высоко, на месте стоят, так чуть-чуть отходят, так сказали.
Ага. Говорят, літають високо, но низько.
Ну, это батька казав, а сина вбили, батька не те.
<laughs> Зрозуміло.
Высоко, но никто не видит.
Да. Так високо, що їх не бачить. <laughs>
Ну. Пошли там уже вглубь, уже вроде.
Пішли десь миколаївських знайдемо, Слав. Бо ми щось це, одна декорація. Пішли миколаївських якісь відшукаємо. Хвостами потрусимо, бо бачиш, там в бакінцях і трусити нема чим. Трусяться, трусяться. О, пташки, пташки, пташки.
Римляне, римские, римские, да, это?
Ух ти.
Да. Римляне. Мясные, типа.
Такі, вони так страшні, а ще заліняні так, да? Так?
Ну, зрение, да. Ух, они, конечно, да, блин. У меня пара жила, у них, блин, голубятни, блин, метр на метр гнездо, блин.
Такі, знаєш, это, серйозні такі, блін.
И никого не подпускали. В голову дал, да, отходит, стоит час, блин.
<laughs> А ви їх з іншими породами тримаєте, чи тільки таку?
Да их
Кінгами.
А, ну кінги теж такі, хто може за себе постояти, да?
нежелательно, да, только с кингами.
Та ні, вони добрі.
По ваговій категорії. Кінги? Чи оті?
Та й ті добрі.
Да? Ну, нормально, да? Ні, там. Ви на м'ясо тримаєте чи так?
Ні, так.
Для душі, да?
Для душі.
Не, иногда и
Для души и для супа, да?
О, ну, жінка підкаже, що вона знає, хто це.
Может, вы для души, да, жінка знает для чего.
<laughs> А ми їх їмо, да?
иногда и это самое, ну, рідко.
Скільки воно? Грам, ну, 400 немає, да, мабуть?
Не, они 700-800, да, по стандарту идут, да, по мясу.
Грам менше, да?
Больше полкило.
А, ніфіга себе, я думав, да, які 400.
Ну, взрослый хороший, там типа кило 100, говорят, может быть, да, килограмм.
Звичайний 300, що я 400?
Да. Да такий, як возьмеш, як этот самий, як.
Мировий розмах крил 1,20 м.
Как?
Мировой розмах крил 1,20 м.
Ух ты.
Рекорд мира.
Оцього?
Не слышал я.
Да.
Вот это альбатросы.
Блін. А я, от, до речі, таке ніколи не чув. А вони спроможні підлітати якось?
Ну, на кришу злітає.
Ну, на кришу хоча б, да. А гнізда у них низько, да? Так, щоб на гніздо в голубятні вони не можуть.
Ну да, не високо.
До метра, да, там десь.
Ну, их, короче, с курями можно держать, не ошибешься, да.
Угу. Або ставити, виходить, ну, эти дробини, щоб вони заходили. Ну, добре, дякую вам, дякую.
Все, спасибо, давай.
Операция. Ага, тут что-то поприседали рябенькие тоже.
Хто тут?
Видать, ехали. Ну, узбечки, узбеки. Сдалека, наверное, ехали.
Замучений, да? Та ну їх тут розтрусило, вони хоч повітрям подихають.
Да. Отойдут от дороги. Вот масть интересная вот эта вот. Такая. Это ваш, да? Масть интересная.
Я таких чорнильними, знаєш, називаю, бо я не знаю, як їх назвати.
А как вы их называете, скажите? Может этого голубочка ну, голубочка подержать можно вот этого?
Это голубь. Да.
Бурого, бурый, наверное.
Ну да, ми такі завжди бурими, ми просто різні, да?
Я когда покупал, говорит, дымчатый. Че он дымчатый, я не могу понять.
Мені чорнильні, як ото чорнило, знаєте, змішане.
Классно. Ну, мне такие тоже с детства нравились. Сначала не очень, а потом как понравились. <laughs>
Ну таке. Точно ексклюзивне таке забарвлення.
Да, и глаз такой оранжевый класс. Белый клюв, белый нос, да.
Проса, як проса.
Просяные, ага.
Прям на фоні оцього забарвлення прям просо-просо.
А что он дает, с кем парованный, скажите? Вот такая масть.
Смотри, он желтой порванный, дает он красный дал вот этот.
Да.
Вот это я.
Оце його дитина, да?
Да.
Темно-красный, да, дает? А себя дает? Получалось, не?
У меня еще не было, я только недавно.
Не было.
Ну він жовте, виходить, вона йому засвітлює просто, да? Якщо б йому щось темно дати, то воно може і буде в себе, або червону дати.
Вот это так одне красне там красновате, одне таке он не жовте, о, отаке.
Бурохвостый, да?
Да, воно таке.
Бурохвостый.
Ага. Жовта оця його голубка? Чи ні?
Та десь якась із них, да.
Ну, якась, коротше, да? Ага. А які ціни?
Кстати, да.
Та я знаю.
Ви не в курсі, да?
Так по 150.
<laughs> А я знаю, каже.
Хто скільки дасть.
Ну добре, дякую вам. Це не ваше, да, вже?
Ні.
А ви щось знаєте, бо я дивлю, господаря немає, може щось нам підкаже.
Та знаю.
А, это эти самые...
Голуб.
Забыл, блин.
Що я на московську знімав, я забув сам.
Забыл. Урюпинский, не не, еще какие-то есть.
Ну да, Урюпінський.
Урюпинские еще какие-то.
То у Санька ми знімали, я знімав у Санька на московцю, я його вже это, але
Вон этому нашему другу этих предложить.
ленточний.
Ленточных, да, чтобы он с них там вывел, там, я не знаю.
Ага. Да, своє щось. Да. Отакі мені подобаються за забарвлення. Бачиш?
Вот такой цвет, да?
Клас, да. Ну, для декорації саме, ну, шикарно.
Серый там, как пепельный, не пепельный.
Ну, він як.
Ну, вообще, ну, они стандарт
Оцей, да, більш можна і димчатим, і пепельним там, ну.
Ну, вообще называют пепельным.
называется пепельный
Пепельним, да?
Да, вот кто не приходит такие, что
и оловянистые могут быть.
Хто шарить більш-менш, да?
узбечники пепельные говорят.
Узбечники, тут нужно узбечников спрашивать, да-да-да, они
Я вас вітаю.
Да.
больше разбираются по цветам.
Ну да.
Вот такие тоже мне пепельные, тоже пепельные, пепельногрудый.
А отакий як назвати? Ну, чорт його, пепельний, просто що на інше, да, трохи.
Оце?
Да.
Да, ну різний так. Ми його думаємо, як називати.
От я б.
Ми пепельним вирішили, да, його називати.
Оловянистый есть.
А я б кремовим назвав.
Кремовий, да?
<laughs> Ну, то воно під крем.
Кремовый, ну,
Ну, цей такий більше, як уже.
Да,
притрушенный такой он, да, такой интересный вообще класс, согласен.
на пепел.
Угу.
Согласен.
Тут, якщо він чорний, то він чорний, нема питань.
Да. А там у них узбечники, правильно, і небесні, і шмесні, коротше,
Угу.
кожен по-своєму.
Це бакінці.
Не, это иранцы.
Їх хоч і називають іранцями, називають іранці, ну вони ж бакінці, слава все одно.
Іранці, бакінці, воно читай, туди-сюди.
Я знаю, що їх називають іранцями, але
Ну, смотри, чтобы ты понимал, иранцы и бакинцы, у них разный лет.
я їх бакінцями все одно називаю.
Поэтому, смотря какой лет. Я бы поэтому различил.
Да?
Да, я просто видел, как иранцы в это самое, вверху стоят, ну, качаются.
Да, іранці піднімаються кругом, а потім
Ну вони маятником, вони маятником.
И
стоять.
Ні, ну так маятником, вони
раскрываются, да.
Да. Ну, як Ніколаївські
маятником таким.
Поэтому,
стоять на
Причому
ну что?
місці.
можуть навіть з Миколаївським літати. У мене сусід просто тримав, і він з
На місці стоять, як Ніколаївські.
Да.
Миколаївським їх ганяв.
Да, таких,
У Харцизьку, коли я жив, да. Вони піднімались так, да, ну так, это, а потім стояли просто так от розкачували, ну так, хоп, розхитувались.
ну, качались, да.
Сторону, як, сторону, в сторону, сторону, в сторону. Не то, що там дуже прям, але.
Да, знизу, як один каже, я спочатку як завів, думаю, як простяк, як зігнав, вони кругом.
Да.
А потім, каже, як піднялися, каже, стали, каже.
Просто высоту набрали, да, и пошли в свою игру, да.
Да. У них своя висота, коли вони починають грати, а там і починають.
Ну, они же на высоте играют, да.
Да. Починають грати потім на висоті.
Ну, завораживающее, конечно, зрелище. Я как-то видел, ну, был у знакомых, поднял голову, смотрю, там два играют, вот так вот, друг с другом, блин. Фиг знает где, блин. И да, долго, высоко, именно высоко, да.
Причому високо, именно високо, да.
Ну що я хочу сказати, їх ганять саме лучше от, до 9 штук, щоб вони.
А, то есть 2-3 не то, да?
7, 2, ні, 2, 3 до 9 штук.
А, больше потом теряется.
Щоб не багато.
Не воно. От вони держаться, да, метель починає.
Метель начинает делать, да?
Чим менше, то ти кажеш, двох бачив, 4, 6, там, до 9.
Угу. Ну да, они еще по небу разлетаются, чтобы за всеми глаза у самого не разбежались, да? <laughs>
А це
Это монахи, московский монах считается.
хотів сказати монахам, думаю, не буду казати, тут спеціалістів краще, ніж за мене, думаю.
Ну, черный это просто крестовый монах, насколько знаю, а ой, а красношапочные.
А бачиш, он красний такий дзьобатий, да, а чорний ніфіга, такий дзьобік акуратненький, маленький, подивись на них.
Угу.
Разні породи вони.
Та порода начебто ж однакова.
То крестовий монах, ото чорний.
Не.
Ти ж бачиш, у нього і крила, да, крила, чорні хвост і голова, як крест.
А, це різні породи просто. А, я думав. А, ну, у цього там голова масивна, і дзьоб такий у червоного, який, а цей такий
Вони коли
Ну, другой экстерьер, видишь, название похоже, а экстерьер вообще.
акуратненький дзьобик. Ну да, вроді як монах і монах, а виявляється, що вони різні породи.
Взагалі в наше время їх називали це красноголових варшавські, просто варшавськими називали.
Я і зараз таке чув, кажуть монахи.
Да, це зараз монахи, монахи.
Да.
Раніше на них казали варшавські. Вони жовто-чорні, красноголові були.
Ну добре, дякую, підемо далі.
Да, спасибо.
Так, пішли миколаївських щось знайдемо, бо я щось, по-моєму, ми начебто так, я бачу пересадену машину і пересадених голубів.
Вот эти пошли. Вольеры.
І бачу, що він проса продає, щоб я людям покажу, щоб знали, до кого звертатися. Не знаю, скільки у Андрійовича, але він продає.
Cum bine ești așezat.
Ось ми і підійшли до миколаївських голубів.
Пока ничего.
А це Іванич, да?
Пока на посмотреть.
Мої вітання вам.
Що, Дімочка, ти показати?
Ми прийшли подивитися миколаївських, бо ми бойні, монахи у нас там всі були вже. Ну. Я кажу, що треба хоч, щоб в ролику хоч хтось був миколаївський.
Да, покажем.
А ви на своєму місці, да, Іванич, сидите?
Ну, конечно.
Андрійовича машину побачив, самого Андрійовича, а он сам Андрійович ходить.
Ще й пересаду, ще й пересаду сюди пристрою.
Бо я його не побачив. Я підійшов, машина є, а Андрійовича нема.
Та як це він нема?
А тепер я бачу і його.
Діма.
Це так червоне пояси чи лимонне, як ви таке? Червоне пояси називається?
Мури.
Одесская, одесские, одесские масти.
Одеське, ми називали, пам'ятаєш, ви так, да?
<laughs> Да,
Да.
Да.
почему-то так.
Да. Ну чому багато хто так називає це? Ну, дончани так його називають.
На одесский туман похоже.
Ну, це, звісно, чорні, да, чорні.
Ворони.
Хоч такі і
Вороные, да.
Диви.
ліняє помітно, але все одно, да,
Попугай, ти бачиш?
Угу, да, голову.
прям зелене машина.
Класс, черный, да, насыщенный такой цвет. А скажите, вот красный сразу отличается. Вот красный, смотрю, такие аж темно-красный. Что это за цвет?
Подожди, подожди. Ото есть не Вознес, есть Вознесенский.
Или что? Или тоже разные есть? Ага.
Миколаївськ, да?
Да. А есть.
А давайте на солнце, будем темные, на солнышко. Вот так вот, да. Ну это смотри, вообще класс цвет.
Угу. Прям, як ото гнилая вишня, ми казали, пам'ятаєш?
Ага, <laughs> спелая.
Чи спела, чи гнилая, спела.
Це всі молоді, Діма. Вся молодежь.
Ну, цвет необычный красный. Вознесенские, говорите, а мариупольские, говорят, такие какие-то есть.
Да. Я тобі покажу, що.
Ну, маріупольські вони, я прям таких насичених, ну, я бачив маріупольських, але не такі насичені. Там кольору такого нема, прям насиченого. Вони там, знаєш, такі, і бурчики там є такі трохи. Вони тут щось кіпіш пішов, Іванович.
А.
Кіпіш пішов, кажу, ага.
Сидели, сидели.
Було все спокійно, на тобі, прийшли зі своїми камерами.
А це харківські. А це харківські.
Ага, харьковские слышал, они большие, зубатые, длинные, длинные, низкие были.
Вони, да. Да. Ну, вони всі з молодих, Діма. Це вся молодежь.
Угу. Смотри,
Блін, ну харківські і вахлаки такі, якщо чесно, ну взагалі, ну.
какие? Большие?
Вахлаки, ну да, ну такі великі, протягнуті, рідкопьорі.
Дім, а це ж ці.
Ти ж бачиш вони.
А це краснорябенькі, це вся молодежь, Дім.
Это тоже, да, согласен. Смотри, вообще упал.
Ну ось, так це що за інше взагалі.
Это поджарые, блин.
Да, це ж інше. Отой червоний, що ви показували, він інший був.
О, а це взагалі інша тема, да?
Это мультиперцевый, как там?
Ти бля, красавець, а?
А ну, какая-то мать, скажите нам.
Не знаю.
О,
Значить,
Ваня, який?
по-честному.
ми вам скажемо, це мультиперсовий.
Да, да?
Да.
Ой,
Бля.
Нам сказав, нам
извините.
12-перый, смотри.
дядько сказав там, що ми вже домовилися.
Дима, это...
Якщо не розуміємо забарвлення, то кажемо мультиперцевий. Ні, ну прикольний такий, да?
Да.
І ще й темнохвостий.
Да. Ну, це ж Кіровоградський.
Ага. Ну це у вас уже такі є. Бачу, майонезних не бачу. Не, не, не.
Немає.
Майонезных, блядь, у нас самим интересно.
Це я від Іванича почув перший раз такі майонезних, да. Ну вони такі світленькі. Ну, типу от кавіркотові, тільки світлі.
Ну, а ці, Діма, я оце оцих розвів, мені нравляться вони. Понимаєш, да, ну, диви, який мох, це, говорять, як мох, це стара порода.
Червона поясі, да, от такі?
Ну, це дійсно, ну, це теж,
Угу. Що, оце от лохматість, типу стара порода, да, вважається?
да, Діма, да.
В смысле лохматость?
Це теж, Діма,
Бачиш, он стирчать? Покажіть, Іванович.
ось.
На перьях?
Стирчить, ну, типа, да, от на
Да, воно,
Не,
пер'ях як.
воно.
Ну,
не перья, волос.
Волос, волос.
волос.
Ну, на пер'ях, ну ми ж за це і кажемо.
А что это считается?
Ну, это считай, да, это, говорят, это стара порода.
Какая-то особенность на лице? А,
Вважається, що стара порода.
Слышишь, ну, це їх теж Вознесенський пересадок купляв.
Да?
по секрету.
На Миколаївщині.
Да. І то,
А, Вознесенский, даже Николаевская область. Точно, точно,
да.
Миколаївщина, да.
точно.
Ну, широкий голуб.
Ага, прям такий.
Красиві вони.
Угу.
А це такі саме.
Да я да. Такие есть. Я уже замахался сам, блин.
Слышиш, Діма, оце Вознесенський
Ага.
Дома кошка, так это уже.
вони. О, на мене всі.
Як кошка була, то шесть була і в карманах.
А я начал
Почему-то.
лохматенькая такая, да.
Так вообще таке. І в карманах.
Оце теж ж Вознесенських їх.
Ну це ж інші червоні. От ви показували харківського, да, і цього. Ну наскільки вони різні?
А це теж Це Вознесенські теж ж, Діма. Вони, ти ж бачиш, да, бачиш, оце їх манишки.
Ну так вони різні. Ну ви ж подивіться, цей більш збитий вже, не таке протягнуте, не такі рихлий.
Це льотні, Діма. Це льотні голуби.
Ага.
Отой здоровий, ти його не погано. А це льотні голуби. А це Вознесенські такі вони. Живий дух.
О, ну так цей же ж той, ну, зовсім інший. Зовсім. Добре, Іванович, дякую. Дякую.
Як ти там? Це все чепуха.
Йдемо далі.